двадцять четверте жовтня, вроді, двадцять п'ятий рік. Слава Україні! Сьогодні в двох словах про, як про неї кажуть, велику аналітичну статтю від нашого генерала з величезною повагою, героя Залужного. Але це не значить, що ми не можемо аналізувати його позицію. Він, до речі, саме для цього робить її публічною. Це я звертаюсь до тих, для кого мій невеличкий аналіз, більший аналіз у мене в, в моєму профілі, під ним я розміщую цей випуск. Мій невеличкий аналіз не для того, щоб критикувати Залужного чи його позицію, а для того, щоб оцінити реалістичність. Наш генерал в якійсь мірі, напевне, аналітик. Я про те, що є дійсно професійні аналітики, і часто вони пишуть такі речі, які просто необхідно критикувати. Я тут не про вибори. І моя критика, бо це я признаюсь, все ж таки критика. Я вважаю, що є за що. Я взяв тільки один аспект. Моя критика, я хотів би, щоб не сприймалась як частина якоїсь політичної гри. Тим більше, що його конкуренти навіть на таку аналітику не здатні. Я не хочу називати конкретні, значить, імена, а цей, знаєте, кожнодневний трендьош. Я стараюсь не матюкатись, тому що в мене і на Ютубі воно викладається, щоб своїми ж руками не понижувати у видачі. Значить, це невеличкий вступ. Я намагаюсь до вас донести, що це не критика заради критики. Просто справа у тому, що наш генерал – це у першу чергу військовий. І я знову ж таки дуже не хочу, не хотів би обідати військових, но от справжні військові, вони наскільки занурені у війну часто, і часто це дійсно надовго, що вони втрачають певну міру здатність розуміти, розуміти суспільство, яке в тих аспектах, які не стосуються війни. Вони стають, так би мовити, спеціалістами оцієї військової сторони. І от, значить, Залужний, як пишуть в цій статті, написав цю статтю для польського видання. Я по пам'яті не скажу. Це не важливо. А це, типа, вона, але вже в українському інформаційному просторі. Ближче до справи. Я візьму один аспект, бо він там говорить про різні речі. Але він, як військовий, і будь-який військовий, повинні були б погодитись, що нереальна постановка задач означає провал у виконанні. Нереальні висновки означають то саме, вони ведуть до неправильних рішень. Нереальні рішення роблять виконання нереальним. Генерал багато там Писав про всякі технічні аспекти, але ми візьмемо тільки один – нетехнічний. І це готовність, як він пише, суспільства до стану війни. Ну, точніше, це моїми словами. І тут стає очевидним нереалістичне, нереалістичне сприйняття нашим генералом цієї проблеми. Очевидно з тексту, що він не має уявлення, як готувати суспільство до війни. Але він береться. Він береться повчати всю Європу. Ми всі з вами знаємо, що вона слабка, ми ж прям, ми, нам так приємно про це думати. Як їх скоро, так сказати, Р Ф накриє, і ми будемо тішити, що не тільки нас, так сказати, зачепила війна. От таке враження, що багато хто у нас прям чекає цього. Тільки я, між іншим, хочу нагадати, що от буквально цей рік, я вже не буду згадувати всю війну, а візьмемо тільки цей рік. У цьому році ми воюємо і живемо буквально виключно за рахунок Європи. Не за рахунок цього підараса, блядь, з Америки. Америка, яка позбавила нас ядерної зброї, а тепер відмовляється гарантувати нам безпеку. Це теж згадував Залужний, але давайте перейдемо до готовності суспільства до війни. Звідки воно береться? По правді, по справедливості, я вважаю, що Залужний повинен був почати з себе, з України, щоб пояснити Європі, чого вона не готова, і як він пише, він сумнівається, що вона підготується. А чому б генералу не пояснити Європі, а чого ми виявилися не готові? От дивіться, нам всім так зручно думати, що от Європа, хіба вона цього не бачить, уже війна на кордонах. Друзі, панове, я нагадую, що у двадцять другому році ішов восьмий рік війни на території України. І ми виявилися не готові до повномасштабного вторгнення. Де, панове, ваша логіка? Для чого я це все розказую? Я розказую, щоб пояснити, як складно влаштоване людське суспільство. Будь-де. Того ж це мільйони, десятки, сотні мільйонів. І у кожного є своя думка. Генерал, значить, у тексті там десь натякає, десь майже прямо вказує, що от треба змусити, щоб люди, значить, були готові. А як він собі це уявляє? Хто це має змушувати? Цікаво просто, от в його уявленні. Так от, генералу треба було почати з того, чого Україна виявилася не готова. У нас було, я вибачаюсь, десятки знаків.
Росія підбиралася із війною до України не за один день. Чечня, Кавказ, там, сям, Грузія, Сирія, все ж далеко, правда, це ж не про нас. Кого це турбувало? А потім раз Крим, Донбас. І що? Підготувалися до війни в двадцять другому році на восьмий рік війни. Тому що дуже важко сучасним демократичним системам готувати свої суспільства до війни. Якщо європейці будуть діяти необережно, вони програють вибори до, якщо уявити, що ця війна реальна, тому що нічого не гарантовано на сто процентів, але уявити, якщо вона реальна, і що вона буде у Європі в якийсь більш-менш осяжний час, то до того часу ще буде, будуть десятки виборів. І якщо європейські політики будуть діяти необережно, вони програють всі вибори. А виграють вибори ті, хто орієнтується на Кремль. І як ви думаєте, внаслідок такої необережної поведінки готовність Європи до війни з Р Ф зросте чи навпаки? Це я намагаюсь пояснити, чому для багатьох от таким незрозумілим чином часто себе ведуть європейські політики. Вони, розумієте, як ота вош на гребінці, чи там ото інші приказки на цю тему. З одного боку, якби ви, ті, хто цікавляться, вони знають, це занадто помітно. Європейці готуються, але їм доводиться робити це дуже специфічним чином, щоб при цьому виборці не вирішили, що оті миротворці, які орієнтуються, в кавичках миротворці, які проти війни з Р Ф, щоб оці миротворці, які орієнтуються на Кремль, щоб вони не виграли вибори. Ви тоді від цього не виграєте. Ми, Україна, від цього точно не виграємо. Це дуже непросто підготувати Європу, яка десятки років навіть не думала про війну. Потім, значить, генерал наводить приклад Черчилля, який там, значить, здійснив по-, подвиг. Ну от генералу, якщо от він аналізує історію, то йому історію треба було б, напевне, трохи почитати, от при всій повазі. От я справді його вважаю найбільше за інших, тому що інші ще гірші. Йому треба було почитати історію, що на той час, коли Черчилль був прем'єром, його країна перебувала буквально в перманентному стані війни. Я вже не кажу, що тоді у суспільства ще була пам'ять від Першої світової. Тоді привести тодішнє суспільство до стану готовності до війни було набагато легше. Люди знали, що таке війна. І генерал не, навіть не намагається зрозуміти, яка різниця між тими суспільствами середини або початку двадцятого століття, яка різниця між ними і тим станом, в якому перебувають теперішні суспільства от зараз, тим більше в Європі.
Це ж так легко, треба бути Черчиллем. Пане генерал, а чого ти не переконав Банкову, що війна буде? Не зміг? Я впевнений, що ти зробив більше, ніж зробив би будь-хто на твоєму місці. Але ти не зміг. Бо таке воно, таке воно, сука, життя складне. І будь-хто з вас, хто буде казати, от я казав, да, блядь, ти казав, і ти казав, і ти казав. А он мільйон за спиною казали, ні, війни не буде, і не морочте нам голову. Відберемо у них голос. Я, чесно кажучи, давно прихильник, що у деяких категорій треба відбирати право голосу. От зараз нам збираються заводити, завозити мігрантів, наприклад. Але на той час у всіх був, у всіх було право голосувати. І на них орієнтувалися наші політики. І тут, значить, наш генерал робить ще одну помилку. От він, значить, видумав якусь фантазію, що от ми всі думали, що нас збереже там Будапештський меморандум. Да ніхто не думав за той Будапештський меморандум. Хто на нього покладався? Ви, я, ніхто на нього не покладався. Що це за бред рябої кобили? Просто Кремлю вдалося переконати велику частину нашого суспільства, що війни не буде справжньої. А головне, що їм вдалося переконати Банкову, що її не буде, цієї війни. Деяких, я вибачаюсь, розвідників, я так думаю, ви розумієте про кого. Незважаючи на те, що вони на людях казали, що війна буде, насправді вони не вірили, що війна буде. Бо інакше вони переконали Банкову, що війна буде, але вони не змогли або не захотіли переконати, що війна буде, вторгнення буде. Так, поки що все. Прошу якось реагувати, якщо цікава тема, я можу продовжити. Тут ще багато є що сказати. А якщо ні, то можливо якусь іншу тему. Поки що по цій темі перерва, і я ще раз нагадую, це не критика генерала. Це стосується нас усіх. І ми повинні підказувати навіть генералам, де вони не праві. А якщо, наприклад, це не їхня тема, або вони в цьому не сильно розбираються, бо як влаштоване суспільство у мирний час і як його треба доводити до стану готовності до війни, ну, скажімо так, військові в цьому не сильно спеціалісти. Наказати можна, да хто вам дасть право наказувати? Чи ви хочете якби захопити владу, да, чи як порекомендувати Європі, щоб військові взяли в руки владу, чи як. Ну, розумієте, це дуже примітивна постановка. І вона непроста. І я ще раз, це не критика генерала. Всі інші, це там взагалі немає кого навіть критикувати. Ну, маю на увазі його рівня конкурентів, тих, що пов'язано з політикою. І цю політику е, у зв'язку з виборами, е, з виборами я не планував і я старався не обговорювати от саме в цьому випуску.